Але визначивши їх сьогодні, ми забезпечимо подолання перепон завтра. Наприклад, недостатня кількість кваліфікованих педагогічних кадрів серед молодих спеціалістів нам дає потужний розвиток нашої методичної роботи. Тобто ми повинні розгортати більш потужну методичну роботу, якісь онлайн-платформи, різні види, наставництво, це може бути методичні тижні щотижневі, методичні тижні. Школа – освітній простір. Як ми це бачимо? По-перше, це демократизація школи, партнерство школи і місцевої ради і волонтерство. Дуже багато є що сказати про волонтерство, бо діти маленькі, але на часі вони зараз приймають участь дуже активно. Вони малюють оберіги, вони малюють малюнки для наших воїнів. Ми співпрацюємо з певною бригадою, коли хлопці роблять замовлення, і ми згуртуємо, згурту, ну, гуртуємося і з батьками, і з вчителями, і з дітьми, і допомагаємо нашим бійцям. А також ми плануємо покращити спільну роботу дорослих та дітей, а саме залучення фахівців та батьків з різних галузей для проведення різноманітних заходів протягом дня. Ще е, раніше у нас була традиція в школі, в школі, коли приходили до школи батьки, і вони е, в певні дні проводили майстер-класи. Це було дуже е, цікаво для дітей, ну і цікаво побути учасником освітнього процесу і для наших батьків. Це дуже гуртує нас, а не відокремлює один від одного. Безпечне середовище. Основою сьогодні є створення безпечного середовища для здійснення в закладі освіти, психологічної безпеки, інформаційної безпеки і фізична безпека. Те, що стосується психологічної безпеки, я би виділила психологічна освіта для дорослих та дітей, навички самодопомоги, що дуже важливо в наш час. Інформаційна безпека – це батьківські лекторії щодо безпеки дітей в інтернеті. Інтернет – це та галузь, де потрібно бути дуже уважним як батькам, так і дітей, і бути в цьому обізнаним. Ну і фізична безпека – це наявність укриття. Перегортаю. У минулому навчальному році за рахунок коштів Одеської міської територіальної громади в нашій школі відкрилося укриття на дев'ятсот місць. Це майже одне з самих таких великих укриттів району, де дев'ятсот місць. Це дуже, дуже потужне таке укриття. Також важливий у цей непростий час стало відкриття класу безпеки за допомогою фінансової та практичної допомоги батьків, де діти удосконалюють свої навички з питань охорони життя та безпечного поводження.
Важливу роль в створенні освітнього простору є збереження та розвиток матеріальної технічної бази. Хочу звернути вашу увагу, що це у нас початкова школа, але дуже є багато кабінетів предметних. Декілька кабінетів англійської мови, вони укомплектовані і мультимедійною дошкою, і відповідними меблями. У кожного вчителя є ноутбук. У нас є спортивна зала, де також є волейбольні сітки, баскетбольні сітки, сітки, м'ячі. У нас є комп'ютерний клас, де дванадцять ноутбуків, один комп'ютер, одна інтерактивна дошка. Тобто діти не знаходяться в одному кабінеті, як звичайно, да, в початковій школі, а вони переходять із кабінету в кабінет і, ну, бачать, наскільки може бути різними кабінети предметні, саме предметні. Далі. Ну, ми працюємо для людей, маленьких і великих, тому сьогодні маємо створювати простір, де можемо бути разом, де ми можемо бути щасливими, вільними та разом наближати перемогу України. Це наші діти такі гарні.
Дякую. Дякую. Дякую.
Мгм.
Питання.
Так, да. Скажіть, будь ласка, ви казали, що ви зробили або робите експертизу школи. Що це таке, що, що ви маєте на увазі?
СВОТ-аналіз ви маєте на увазі?
Да, ну, от е, коли ви розказували про SWOT-аналіз.
Так, да, я зрозуміла. У нас збирається, ми поділяємося на декілька груп. І групи вчителів, адміністрація входить, навіть батьки. Дітей ми не залучаємо, але я знаю, що в старших школах діти залучаються як самоврядування. І ми аналізуємо напрямки роботи. Наприклад, там беремо методичну роботу, аналізуємо, де ми були, ну, де у нас були, наприклад, можливості, да, а де ми не звернули, на що ми не звернули увагу.
Угу.
І що це дає нам мінус. На це можливо, потрібно звернути увагу і розробити відповідні заходи, щоб мінуси вивести в плюси.
Угу. Ну, там просто заходи були з двадцять третього, двадцять четвертого це експертиза, а потім аж впровадження до двадцять восьмого року.
Так, ми робимо, ми робимо спочатку свот-аналіз, тобто визначаємо плюси і мінуси.
Чому так довго так? Угу.
На підставі цього свот-аналізу ми розробляємо план, план розвитку і розподіляємо його на декілька етапів.
Угу. Угу.
Етапи я висвітлила в презентації, це підготовчий етап, який був у минулому році.
Угу.
І далі кожен етап, він містить свої певні заходи. І люди знають, колектив знає, що ми закінчуємо один етап, підводимо підсумки, на що звернули увагу, на що не звернули увагу, що далі.
Угу. Угу.
Робимо ну, аналіз кожного етапу для того, щоб потім в кінці вже отримати свій результат, той, який ми хочемо.
Угу. Угу. Добре, так, бомбосховище у вас на дев'ятсот місць, тобто ви повністю займаєтесь офлайн, у вас ще залишаються місця, коли повітря, да, сусіди ще ходять, да, є допуск, там вони якось розмежовуються, коли освітній процес.
Так. Сусіди ходять. Це взагалі дуже класно, якщо можна так сказати, коли є стільки місць і можуть сусіди приходити до нас. Бо ми зацікавлені в тому, щоб діти знаходилися не тільки на уроках, а щоб Після уроків вони були зайняті. От в цьому році з першого вересня до нас прийде е, будинок творчості.
Угу.
І це буде ж дуже класно буде, що тут буде і танці, і е, образотворче мистецтво, і шахи.
Угу.
Тобто вони не в- йдуть додому, да, в певний час, от відзай- відзаймалися там з першого по четвертий урок, а вони залишаються до вечора.
Угу. Угу. Угу.
І от діти зайняті, їм подобається.
Угу. Ну так, ні, це, це дуже добре.
І безпека є.
Угу.
Да, скажіть, а що у вас з кадрами? Ви казали, що ну, к- кадри це завжди проблема. Зараз є у вас вільні місця.
Ні, немає.
Ні, все повністю штатний розпис повністю сформований.
Ну, е, у нас навіть не буває плинності. Ну, тобто люди бувають, там переїжджають, а ось почалася війна, хтось поїхав.
А. Угу.
Але так, щоб у кожного року у нас змінювалися кадри, такого не буває.
Угу. Добре. А, у-
Це вже один, один такий згуртований колектив, який пам'ятає себе молодою.
зрозуміло. А скажіть, а офлайн, онлайн, який відсоток зараз у вас от, е, займаються діти?
Е, В минулому році ми займ... от п'ятнадцять класів. У нас в минулому році це було м, е, тринадцять класів, які зай- займалися очно, вони вийшли на очне навчання, і декілька класів залишилися на дистанційній формі навчання. Зараз, з першого вересня, у нас майже всі виходять на очну форму, але батьки, за бажанням батьків, хтось хоче залишитися на дистанційному. Ну, ми е, дивимося зараз, е, с- е, опиту-, проводимо опитування батьків і дивимося, скільки у нас бажають на дистанційну, скільки у нас бажають на індивідуальну форму.
Угу.
Но більшість, майже там дев'яносто відсотків, це очна форма навчання.
Угу. А, дев'яносто, да. Ну, це дуже добре, да.
Ну, ма-, може, навіть більше.
Тобто, ну, є декілька учнів, да, які залишаються за
Хтось залишається за
За
кордоном, да, поки що, да, і,
кордоном.
кордоном, мабуть, так.
про, і продовжує навчатися е, у школі. Да.
Але ми можемо гордитися тим, що діти залишаються за кордоном і залишаються у нас в школі. Вони не хочуть, е, враховуватися.
Ну, да, да, це добре, да. Добре, дякую. Ну, а які проблеми є, чим можемо допомогти, чим я, от, я, я як депутат міської ради, чим я можу допомогти, наприклад, вашій школі? Скажіть, що, що потрібно, що потрібно, що, що, що потрібно, яка матеріальна технічна допомога, що там, ноутбуки, принтера, що, на що потрібно міське фіна- фінансування, на те, щоб, може, там ремонти.
Е, допомога завжди потрібна матеріально-технічна. Ну, я би звернула увагу на, е, навкруги, як називається ось це?
Е, благоустрій.
Благоустрій, да. Я б на це звернула увагу.
Благоустрій е, зараз, на жаль, ми не можемо робити. Да, тому що військовий стан, і це, ці роботи зараз не фінансуються. Е, щодо благоустрою, да. Е, але я бачив там і фо- по фотографіях, е, ну і фасад там вже у вас дуже довго, да, не ремонтувався або був зроблений.
Ну, так.
Да? Фасад, ну,
Зараз най-, найважливіше це було укриття, щоб діти могли вийти, да.
ну, то зрозуміло, да, але через фасад не, по- не потрапляє, там волога там до, до середини, не виникає там ніяких питань.
А далі? Ну, якщо зробити капітальний ремонт даху, то це буде дуже потужна допомога.
Да, дах, дах.
Е, класи в класах, коридори, туалети, санвузли. В якому стані?
Ну, на достатньо нормально.
Ну, нормально, тобто не потребує такого ремонту, щоб діти, що діти, дітям некомфортно, ну, просто краще кажіть, <laughs> да, щоб, щоб, щоб було тоді.
Такого, щоб, о, да. Ні, такого у нас немає. Я б звернула увагу на дах.
Запросіть е, Олега Сергійовича до себе і там на місці ви
Я... Та, запрошуйте, я завжди прийду. Ви, ви мій округ, я депутат вашого округу в тому числі, і я
Да, я б показала вам.
і допомагає все.
співпрацюю з багатьма школами, і ну, з радістю прийду, подивлюся, да, прийду, подивлюся.
Я вас запрошую. Завтра.
Номер телефону запишіть, домовимося з вами, да, тому щоб, щоб обом було зручно, да, щоб ми домовились на якийсь час.
Завтра. Це буде дуже приємно, дякую за
Е, так, е, фасад, дах, е, санвузли в нормальному стані. А що матеріально-технічна база? Яка? Ви казали, у вас комп'ютерний клас є?
Харчоблок, що там?
харчоблок робимо.
Комп'ютеризація. Комп'ютери нові, старі, техніка ж стара.
Ну, старі, застарі. Да.
Старі, старі. Тобто, ну...
Та більше п'яти років.
Це нетбуки, нетбуки ще. Не ноутбуки, а нетбуки, такі маленькі.
Е, а, ну, маленькі такі для дітей. Що вони роблять діти на цих ноутбуках?
Ну, вони навчаються. У нас є курс спеціальний. Е, да, комп'ютерна грамота, да.
Я знаю, є комп'ютерна грамотність, да. У мене, в мене дитина тільки от закінчила початкову школу і, ну, зараз, зараз в шостий вже переходить клас, але...
Я вам скажу, коли ви, ви потрапите до нас до школи, то воно одразу буде, ви будете бачити, задавати питання, я буду відповідати.
Да. Ну, зрозуміло, да. Е, добре. Добре, все, дякую. Да.
Залишайте.
Да.
Дякую.
Угу.
Оцінювання в балах. Два, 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 два.
Угу.
Середній бал два бали.
Угу.
Зараз хвилину. Пишіть, будь ласка, я запрошую потім членів. Ольга Вікторівна, проходьте, будь ласка.
Так, шановні члени комісії, кандидат на посаду директора за результатами розв'язання ситуаційного завдання проведення публічної відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу загальної е, середньої, ні, не середньої, початкової освіти. Так, да. Е, ви отримали, ви пройшли все, набрали, п- пройшли тестування, набрали три і вісім балів е, загалом за результатами оцінювання результату ситуаційного завдання і презентації. Тому вітаємо вас, да, з, з тим, що ви продовжуєте бути директором освітнього закладу.
Дякую.
Бажаємо, щоб ваша школа розвивалась, щоб діти вас любили і ви могли навчати їх всьому, всьому найкращому. Так. Дякую.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Да.
Підпишіть, будь ласка,
Вікторівну, да.
Підпишіть, будь ласка, протокол.
протокол наш.
Напишіть, що ви ознайомлені.
Угу.
Знизу, знизу.
Ось тут
Угу.
Так.
Так.
підпис.
Ні, у вас є зауваження чи заперечення?
Ні, немає.
Немає. Напишіть, будь ласка. Зауважень, заперечень немає. Немає. Сьогоднішня дата. Дякую.
Угу.
Ні, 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 це все. Це протокол. Дякуємо вам. Вітаємо вас.
Дякую, вітаємо.
Дякую.
Дякуємо.
Да.
Да, вітаємо.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо.
Запишіть, будь ласка.